Привіт, мене звати Інга, це канал Таро без містики. Сьогодні я хочу подивитися саме для тебе. Якщо ти чекаєш, не знаєш, що твій загаданий чоловік, якась людина думає про тебе, які його почуття, які його внутрішні наміри, які його будуть дії саме на сьогодні в твою сторону, що його буде зупиняти тебе як до жінки, причини, чому він не проявиться або щось піде не так, і як він бачить тебе сьогодні, плюс порада. <clears throat> Давай подивимось, загадай свою людину. Подивимось, які почуття, думки, внутрішні наміри, його дії до тебе сьогодні, що зупиняє. Так, його почуття до тебе, його думки про тебе, внутрішні наміри, його дії щодо тебе сьогодні, що його зупиняє, що заважає, і як він бачить тебе сьогодні. Почуття. Він бачить в тобі мудрість, силу жіночу, його сильно до тебе тягне. Це про повагу, це про потяг як чоловіка до жінки. Ти його вабиш. По вісьмірки жезлів він дуже хоче з тобою поспілкуватися, хоче, щоб це було дуже активно. І це тяжіння по жезлах, по пристрасті дуже сильно його сьогодні вабить до тебе. Його думки. Він готовий вкладатися в ці стосунки, він бачить цінність цих стосунків, але також він стоїть на виборі, так чи ні, в яку сторону піти, що обрати. Він ще стоїть на порозі в своїх думках і намагається вирішити, якою дорогою піти до тебе. Це може бути вибір, ну, це як трансформація, <clears throat> іти чи не йти, бути з тобою чи не бути, але потяг дуже сильний. І він бачить у тобі жіночу мудрість, він бачить у, те, у тобі витримку, і що ти його приборкуєш як, як того дикого звіра. Ти поманиш його пальчиком, і він у твоїх ніг, тому що е, ти зуміла, змогла цього, цього чоловіка підкорити. Його дуже сильно вабить до тебе. Які внутрішні наміри його? Це, <clears throat> це, знаєш, не дати тобі піти, прив'язати ще сильніше. Він бачить тобі жінку, яка, яка вже має достатньо добрий рівень у житті. Ти себе поважаєш, ти знаєш, чого ти хочеш. І таку жінку він не хоче втрачати. Він хоче прив'язати тебе до себе, бо він е, може сумніватися, е, а може це ти обираєш, чи вкладатися, чи ні. Е, але він точно бачить, що тут є потенціал, і він дуже хоче тебе прив'язати. Які його дії?
Десятка кубків – це він хоче проявитися з максимальною щирістю, з максимальним, знаєш, на максимальних емоціях, щось тобі подарувати, разом відсвяткувати або запропонувати якесь продовження, якесь взаємопорозуміння, <clears throat> святкування, перехід на новий рівень, багато емоцій, примчатися, подарувати щось, запропонувати, обійняти, покружити, обласкати, я не знаю, зробити тобі, може, і пропозицію, тобто щось таке, що тебе дуже сильно порадує. І він буде просто на всіх парах мчатися по цих енергіях сила і вісьмірка жезлів – це просто все кинути і примчати, щоб, щоб покружити, обійняти, куп, люблю, куплю, полетіли в такому плані. Але тут п'ятірка мечів. Е, можливо, щось, <laughs> щось його бентежить, і тут, можливо, якась сварка. Якщо, якщо ти проявишся, е, дивись, як він тебе бачить, що тут є якісь непорозуміння, є розлад, можливо, ти хочеш розриву, можливо, ти стоїш на порозі цих змін, і він тебе бачить, що ти наче його і розкохала, що ти е, знаєш свою власну цінність, туз пентаклів, що ти прям знаєш собі ціну, що ти ставиш себе на перше місце, ти королева пентаклів, ти прекрасно знаєш про те, що <laughs> ти м, заслуговуєш і комфорту, і здійснення своїх бажань, і стати е, дружиною, стати матір'ю, стати офіційною жінкою, е, взяти своє. У тебе дуже добре налагоджений і побут, і ти хазяюшка класна, і вмієш готувати, і приласкати, і знаєш насправді, чого ти варта. Що його зупиняє? Що його зупиняє щодо тебе? Тут внутрішня, е, ну, може він відчуває, що він до тебе не дотягує, тому що ти цілий туз пентаклів і королева пентаклів. І тут е, ситуація дуже сильно нагадує те, що він себе недооцінює і в нього е, немає щодо цього жодних, е, жодних ілюзій. Тобто він ситуацію цю бачить, що різниця між вами очевидна. Е, у нього в житті не так все гаразд, як у тебе. І це його може зупиняти, це як чоловіча якась гідність або е, десь заздрість. Він себе знецінює і через те, що не може дотягувати до твого рівня і побуту, і самовідчуття по життю, він може знецінювати тебе. От. Через це є вірогідність того, що е, він прилетить тут щастя, радість і все, але ти, ти можеш його трохи так посунься, хлопчику, я тут собі ціну знаю, а ти тут зі своїми кубками прийшов. Будь обережна з цим, можливо, ця людина якраз хоче з тобою побудувати щось щось стабільне, щось класне. От, перейти на якийсь новий рівень. Яка порада для тебе щодо цієї людини? А, так, ну, не забувай про те, що цей чоловік, який е, діє холодним розумом, він може і вспилити, і він може... Але, але це розумна людина, і е, він керується насамперед логічністю, стратегічністю. Е, тобі, можливо, а, можливо, він боїться, що ти будеш капризувати, і ця ситуація вже у вас повторювалася. Це як наступити на ті самі граблі. І яка порада тобі? Не поспішай. Проявляйся романтично, будь відкритою, будь щирою, пофліртуй з ним. Але якщо тобі щось може не сподобатись, то не поспішай. Просто будь привітною і не поспішай нікуди. Нагадую, що я роблю консультації у день звернення, і я залишу, залишайте свої коментарі під відео, я відповім, і ми з вами зможемо е, розібрати вашу ситуацію. Ще нагадую про те, що е, якщо у вас добрі стосунки, то жодних підтверджень вони не потребують. Е, будь-який таророзклад – це тільки розгортання вірогідності, читання того, що є зараз в полі. І я бажаю усім, щоб у вас не було сумнівів щодо вашої ситуації. Цінуйте людей, яким ви довіряєте.